Усім привіт-привіт! Сьогодні я буду далі читати нашу історію. Ми читали вже декілька історій. Будемо продовжувати. Так. Хто намалює Волошку? Читає Журбіло Anita. Починаємо. Сіла Волошка на телевізорі та й рада, що вона гарна така. Туди зир, туди зир, ніхто так високо не забрався, як вона. Ніхто ніде й не ворушиться. Можна сидіти і тішитися. От вона яка пава, горда та пишна красуня. От, а хто її намалює, кралю таку? Зайчик не намалює, бо якби й малював, то їй вуха великі причепив би, як у нього самого, але ж вуха його ганчір'яні. Отже, ще сяк так стерчить, а друге звисло, як мотузка. Та й він увесь, мабуть, ганчір'яний. Волошка пробувала до нього загравати, думала, побігають, а він ні втік, ні прогнався. Уже й лапкою його зачіпала, а він ні з місця. Цапок її не малює, бо якби й малював, то роги великі її причепив би, як у нього самого, але ж роги в нього картонні, легесенькі такі, ще й покручувані. Коли сусідський пес у двері заглядав, то Волошка штовхала цапка. Удар його няв, удар! А він і не поворухнувся. Отакий тут той цапок, неживий, та й уж усе. Півник її не намалює, бо якби й малював, то гребеня великого червоного їй учепив би. Як у нього самого, але ж той гребінь його вже не червоний, а рябий. А рябого Волошка не хоче. От якби крила мати такі, як у півня, оце б розпростеріла її та й полетіла далеко-далеко. А всі б дивилися та дивувалися. Кицька летюча, летюча кицька, кричали б і задарили. А що, на святі горішки ліплять? Може, і полечу?
Волошка розкинула уявні крила і полетіла з телевізора прямо додому. І стала перед шафою та й дивиться в дзеркало. Тю, ага, нащо ж її малювати, цю волошку, як вона мов жива? Он у рамі стоїть. Краля така, мов намальована. Ось цій казочці кінець, а хто слухав, звісно же, молодець. Далі буде цікавіша набагато історія. Ну, підписуйтесь і ставте лайки. Пока-пока!